Всіх вітаю на своєму каналі Юлія Garden Life. Запрошую в свій садок. Сьогодні сьоме травня і хочу вам показати наші хвойні рослини, які у них чудові прирости. І навесні вони дуже гарно виглядають. Самшити такими великими кулями у нас підросли. І бачите, там внизу посохло раніше, а зараз наростає. Ну, такі вони гарні пушистики. Так. Значить, перше це ялина пуш. Ось така у нас вона на штамбі. Дуже гарна прикраса нашого саду. І мені подобається у неї це такі ніжні хвоїнки, це прирости такі світлі. І отакі рожеві майбутні шишки. А це, це тогорічні шишки. Такої форми коло теж чудово. З барбарисом бордового кольору дуже гарно дивиться. Ось така ялина пуш на штамбі. Штамб у нас невеликий, і ми її трошки підстригаємо, щоб робити гарну форму. Так, це туя Golden Smaragd. В тому році була у нас дуже велика спека влітку, і рослини хвойні, особливо туї, туї смарагд, туї Golden Smaragd і туї Даніка шарообразні, вони подгоріли і деякі прийшлось викопати, тому що вони висохли повністю. А ця туя непогано себе відчуває, і, як бачите, тут є гарні прирости зверху у неї. Вона продовжує рости. Ось така. Трошки підсушилась, але нічого.
Навесні вона буде ще яскравіше і влітку теж. Влітку особливо буде така салатова. Так, а це кипарисовик Пельц Блю. Він теж постраждав того літа, і у нього були сухі гілки, які ми обрізали, обробляли, підкармлювали його і робили все для того, щоб він відновився. І бачите, які у нього такі прирости зверху, такий колір трошки зеленуватий йде. От такий чудовий колір. Теж більше я не бачу, щоб вони сушилися, самі гілки. Повбирали все погано і зараз відновлюється він. Чудовий такий. Він такого блакитного кольору у нас. Так, йдемо далі. Наступна це сосна Winter Gold. Дуже гарна сосна. Вона влітку більш зелена, а восені і взимку така яскрава жовто-салатова. Салатний колір такий. От. Вона у нас дуже гарно росте. От такі у нее прирости і майбутні шишки. А от того року шишечки. От. І так вона у нас дуже гарно вирісла, що <laughs> доганяє оцю велику ялину, блакитна ялина Глаука. Вона так розпушилась в цьому році, ще більше стала і вже більше чотирьох метрів у нас. Так, зараз покажу, які у неї прирісти. Теж такі ніжні, такі м'якенькі прирісти. І тут мені дуже подобається поєднання кольорів на цьому участку. Так, шаровидне це туя даника. Ось такі вони. І ялина пуш, сосна Вінтер Голд і блакитна ялина Глаука.
Так, показую вам одну сторону, потім на другу перейду. Що у нас тут? От туїданики, які підпеклися, туїданики. Бачите, ті покраще, а ці не добре. Ну нічого, я вже бачу, от ростуть вже нові пагони, хвоїночки. Все буде добре. Так, наступна ялина білобок. Білобок. У неї такі кремові прирости. Такі. Вона дуже гарно навесні дивиться. Вона росте повільно і десь буде приблизно метра три. Тут вона гарно росте, тому що вона у нас отам була, ми її пересадили, і тут вона пішла в ріст дуже гарно. Ось така красуня. Покажу її з усіх сторін, бо вона, бо вона того варта. Така краса. Ось такі прирости гарні у неї. Так. А це у нас ялина блакитна глаука глабоза на штамбі. Теж вона отака чудова навесні, такий колір. І тут сосна Low Glow. Така. Дуже, дуже мені вона подобається. А, такі у неї великі прирости в цьому році. І такі йоршики, як би мовити. Гарно росте. Колір приємний такий дуже. Сосна Low Glow. І тут у нас ще є така сосна Бомбіна. Бамбіна. <laughs> Така назва у нього, у неї. Ось такі у неї прирости. І вона потрошки становиться такою шаровидною формою, гарно на штамбі. Теж у нас невеличкий штамб. І вона більш темно-зелена буде. Тобто зараз прирости такі посвітліше зелений, а потім буде темно-зелений колір. А ця більш світло-зелений колір.
Так, і на цій стороні, стороні у нас ще є на маленькому штамбі така ялина блакитна Монтгомері називається. Ось така вона. Теж такі прирісти чудові, яскраві. Зараз дощик накрапав, і тому тут колір трошки зелений. Здається так. Отак, такий маленький штамп тут у нас. Так, а ще я забула показати, у нас з обох сторін, так, туї Даніка у нас з обох сторін. І ще забула вам показати, у нас теж з двох сторін кіпарісовик. Назву напишу, забула, як називається. Вони теж з таким салатово-жовтим відливом, такий колір яскравий у них. І вони теж, от, бачите, тут інакша трошки форма, тут така пушистики такі вони у мене чудові. Оця сторона, такі у нас хвойні тут живуть. Так, йдемо далі. Тут у нас ялина кракона. У нас є відео на каналі, вона у нас в тому році дуже постраждала, і у неї сохли гілки, і ржавчина була на хвоїнках. Ми лікували її, і, як бачите, в цьому році вона вже себе покраще почуває, тому що видно, що у неї нові прирости, але тільки от немає шишок. Ті, які були в тому році, у неї теж такі рожеві шишки. Але немає. Я радію тому, що у неї прирости нові є на всі ялинки. От та, навіть тут, бачите, от було погано у неї тут все, і от потрошки з'являються нові, нові хвоїни. От.
Тому все добре буде, я сподіваюся. Тому що дуже шкода, вона у нас така гарна красуня була. І після цієї спеки, ну, тогорічної, так вона пішла в мінус. Отут теж, бачите, от це саме було недобре внутрі у неї все посохло, і ми вбирали всі ті гілочки, от вони, отакі от, от вони. І нові пагони пішли. Але без нових шишок. Оцю гілочку потрібно буде трошки убрати. Підсохла одна. У нас тут мокро дуже після дощів. Але я хочу показати, поки не зникли всі прирости. То буде шкода, якщо я не вспію. От такі, от така у нас акроконка. Ялинка акроконка. Ну, вже краще. Це добре. Так. Ну, піхту. Піхта сербська, я вам показувала. Вона у нас спочатку самого така була, що ми не робили. Їй щось не подобається, а пересаджувати хотіли її в біль, більш тіньову сторону, але, але не знаю, виживе вона після таких пересадок чи ні. Поки що не, не хотілося б ризикувати, але подивимось. Поки покажу вам, що прирости є у неї. От вони, молодесенькі такі є, як бачите. А верхушка така собі. Ну, будемо далі спостерігати, ростити її, щоб вона була красуня у нас. Так, покажу вам ще отсюда цей відрізок нашого саду акрокона. А це у нас форзиція варігатна. Бачите, який контраст. Так, йдемо далі. Сосна пуміліо, отака розрослась вже. Пишна дуже вона у нас. Все добре з нею теж. А це у нас а, можжевельник Blue Arrow. Ось такі великі. У нас по всьому саду вони посаджені. Теж він. І там два, і там. Вони такі бистро ростущі у нас рослинки. Забула про них сказати вам.
Так, далі. Це у нас ялина Хупсі, блакитна ялинка. Чудова ялинка. Ще більше стала. І отакі у неї прирости. У неї дуже блакитний колір, яскравіший, ніж у всіх. Дивіться, яка красота. М'яка така вона. Так. А це тис. А це тис у нас такий пересаджений. У нього теж нові пагони. Чудовий. Він тут у тіні, йому тут подобається. Але, на жаль, інший тис у нас пропав. Ми його, ми його теж пересаджували. Я вже показувала. Ну, тут от він був, і він почав так сохнути прям дуже швидко. І нічого не змогли з ним зробити. Щось пішло не так. Не пережив він стрес, тому у нас залишився один тільки тис. Так, показую далі. Оце у нас можжевельник обеліск. Обеліск називається. Ось такий великий. Великий. Сьогодні немає сонечка, тому трошки, трошки похмуро буде. Він дуже швидко росте, і його нові прирости, коли їх так потреш, у них такий лимонний аромат. О, я чую. Отак от. Дуже приємно пахне. Або після дощу теж гарно пахне. От таке. Оце у нас незнайома така пихта. Я так і не знайшла, як вона називається. Ну, я так розумію, що це пихта якась, тому що у неї такі м'якенькі гілочки, не колючі. І от такі у нее бірюзові прирости.
От вона дуже гарно вирісла за цей час. Отут були два тиса, ми їх вбрали от від неї, і вона краще почала розвиватися, більше їй місця залишилося. От така красота. Така ніжна-ніжна. Я напишу там, і як я думаю, що вона називається, схоже дуже, але це не, не точно. Отут спірейка, бачите, як гарно в композиції дивиться. Чудово. Little Princess. Так. А це ялина сербська. У неї теж гарні такі прирости маленькі і шишки. А зверху у неї такі фіолетові шишки. Дуже погано бачиться все це. Сонечко не вистачає. <laughs> Вона була, вона висока, я не покажу вам її ніяк. Ну, така красота наверху. Ну, ладно. А так от у неї отакі шишки маленькі. Теж гарно росте сербська ялина. Вона така швидко дуже виросла у нас. І от така цікава. Гілки в сторони торчать. І мені подобається, що от на кінцях вони так звисають вниз. І наші два ялівця. Це Спартан зелений, такий колір у нього, великий вже. І другий це ялівець Moonglow. Тут теж такий великий виріс. От. Яскраві кольори у них. Але тут погано бачиться все це. От такі у них внутрі ягідки. Кажуть, що вони дуже корисні, якщо їх там заварювати після заморозків, там взимку потім зривати. Типа. Ну, я так не, не пробувала. А це ялина канадська коника. У неї теж такі чудові прирости, такі пухнасті.
Мені дуже вона подобається, але вона теж постраждала. Бачите, у неї там все ми почистили, убрали все, і от ще накопилося, накопичилося. А так зверху вона вся в приростах, і це дуже добре. Там у нас верхушка трошки постраждала і тут підсохла, але бачите, вона відновлюється. От, теж підкармлюємо його, її. От така вона у нас чудова тут. А тут у нас місце буде для нових рослин. Потрібно вибрати, що ми сюди посадимо. Так, і покажу вам з цієї сторони ще. У нас тут така жива ізгородь із туй. Туя смарагд, зелена така. Який колір гарний зараз, такий насичений. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім штук тут у нас. І серед них ще одна у нас це туя Golden Smaragd. Така яскрава. От тут красота. А між ними трояндочка. Мінерва фіолетового кольору. І от ялина канадська. Так, зараз покажу ще ялівець обеліск. Ось такий великан. Дощик все більше, більше у нас, ну нічого. Багато хвойних на, в нашому саду. Я їх всіх дуже люблю. І ще один кіпарисовик колумнаріс. Такий, такий е, колоною росте, гарно е, тримає форму. І у неї, бачите, є такий колір блакитний з, з таким світло-зеленим кольором. Отак він виглядає. О Боже, опять тривога. Ні разу я ще не виходила, щоб зняти без тривоги. О, це життя, наша реальність така. От такий гарний кіпарисовик колумнаріс. Чудовий. А дощик все більше. Зараз вам покажу останній і піду.
Так, тут у нас є ще великий кіпарисовий класона Івона. Він такий дуже великий. Так гарно він тут росте. Трошки у нас тут була літня кухня, і ми її убрали і сюди зробили клумбу. А тут ще потрібно робити гараж, тому не дуже гарно виглядає сам метод. Тут самшит у нас теж є. І ось такий великий кущ. Кіпарисовий класона Івона. Покажу вам так його, щоб він вліз в кадр. То він великий дуже. І все. Тут теж ялівець. От який великий. Вже метрів п'ять десь. І на вулиці теж ще один такий же у нас. Дуже велетень такий. А за домом у нас тут туї смарагд посаджені. І теж там а, ялівець Blue Arrow. Тому садок такий яскравий зараз. Оці хвойні прирости вообще, вообще мені дуже подобаються. Це тільки навесні, <laughs> а потім все змінює свій колір і таким становиться, як і повинно бути. Вже небо таке у нас сьогодні похмуре. Дощик польє, зате рослинки наші. Отак. Красота. Яка Іва Хакура Нішики. Чудово. Забула показати вам ще одну рослину хвойну на штамбі. Це ялина блакитна компакта. Така вона теж приємна. Тут хвоя більш блакитна. Зараз з-за того, що дощ іде і намочився, вона зеленкувата така. А так, от така вона чудова теж на штамбі хвойна у нас тут є.
Ось так прогулялись по моєму садочку. Була рада вам його показати в цей час. Всім всього найкращого. Пусть ваші садочки теж радують вас, щоб все квітло, росле, і щоб ви раділи тому щастю, яке у вас є. А наші садочки дуже допомагають нам жити далі, радіти життю і спостерігати за цією красою, яка у нас є. І робити ще краще в нашому садочку. Що ми всі такі любимо свій сад. До зустрічі, до наступних відео. Всім па-па! З вами була Юлія і канал Юлія Garden Life.